На відкриття турніру прибули спортсмени майже з усіх регіонів нашої держави. Показовими виступами вони довели, що кунгфу – це дійсно мистецтво, яке має давні традиції. Все більше юнаків та дівчат його пропагують в Україні, і у наших спортсменів є досить вагомі здобутки на міжнародній спортивній арені.
За эти годы мы подготовили 26 мастеров спорта международного класса, 79 мастеров спорта Украины. В составе федерации получили звание заслуженных тренеров Украины 8 человек. На сегодняшний день сборная команда Украины уже является двукратным чемпионом Европы, чемпионом мира в командном первенстве.
Кунгфу має такі напрямки: саньда, туйшоу, таолу. Саме в них і змагались юнаки та дівчата. Найбільш видовищними були поєдинки на татамі, де бійці демонстрували свої навички в реальному бої, використовуючи як руки, так і ноги.
Спорт був вигаданий замість війни. Люди міряються силами, а не на смерть.